Ось тут у нас дослідницько-експериментальний майданчик. Саме тут відбуваються найдивовижніші речі. Саме тут ми експериментуємо і досліджуємо.
Ось погляньте, намагаємось довести, що сансев'єру можна розмножити частинами листкової пластини. Для цього ми нарізали листок сансев'єри на шматочки завдовжки 3 см. Підготували посуд з річковим піском. Частинки листка висадили на глибину не більше 1 см. Щоб живці не втрачали вологу, накрили посудину і чекаємо. Чекаємо на появу корінців. При цьому не забуваємо щотижня оглядати рослини і записувати свої спостереження.
Не лише сансев'єру можна розмножити частини листкової пластини. Ось тут ми експериментуємо над розмноженням бегонії Бауера. Перед собою ми поставили наступне завдання – вияснити, завдяки якому способу розмноження цієї бегонії вдасться отримати більшу кількість молодих рослин. Отож, ми взяли 6 листків цієї бегонії Бауера. У першому варіанті у трьох листків видалили черешки і розрізали кожну листкову пластину на 5 часток. Частинки листка помістили у посудину з річковим піском, занурюючи шматочки листка у субстрат не глибше, ніж на 1 см. У другому варіанті у інших трьох листків залишили черешки завдовжки 5 см і висадили в аналогічний субстрат. Обидві посудини прикрили і чекаємо.
Цікаво спостерігати за укоріненням узамбарської фіалки. У цьому дослідженні ми експериментуємо з довжиною листкового живця. У першому варіанті ми взяли 5 листків з листковим черешком з довжиною 3 см і посадили у річковий пісок так, щоб черешок був повністю занурений, а листкова пластинка була над поверхнею. У другому варіанті черешки видалили зовсім і при висаджуванні занурили листкові пластинки у пісок на 1 см. Посуд з живцями накрили прозорим дашком. Тепер чекаємо, щоб дізнатися, який спосіб живцювання узамбарської фіалки виявиться більш ефективним.
Ми проводимо дослідження не лише з декоративними рослинами. Наших відвідувачів завжди цікавить питання, чи можна з кісточки виростити деревце лимона, котре буде плодоносити. Ми з певністю можемо сказати, що деревце лимона, котре 100% буде плодоносити, краще розмножити живцюванням, беручи живців у дорослої плодоносної рослини лимона.
Ось тут у нас якраз таке дослідження процесу вкорінення лимону в умовах закритого ґрунту. У першому варіанті ми підготували 10 живців завдовжки 10-15 см, котрі мають по 3 листки. Видалили два нижніх листки, а в третій вкоротили наполовину. Це ми зробили для того, щоб мінімізувати випаровування живців у процесі укорінення. Висадили живців у річковий пісок і накрили прозорим дашком. Навесні ми закладемо ще раз такий самий дослід, щоб згодом порівняти результати, у яку ж пору краще живцювати лимони.
Ось перед вами ще один експеримент. Ми спробували для кісточки авокадо зробити різні умови для проростання. У одному варіанті кісточку висадили у ґрунт. Але звертаю вашу увагу на те, що верхівка кісточки має виглядати над поверхнею ґрунту. У другому варіанті кісточку розмістили у посудині над водою. У якості кріплення можна використати звичайні зубочистки. Нам дуже цікаво, яким буде результат пророщування кісточки авокадо у обох варіантах.
Як бачите, тут ми проводимо дослідження з рослинами, з якими ми перебуваємо у постійному контакті. І поступово для нас, мешканців теплиці, втрачають статус екзотичності і переходять у розряд буденних. Напевно, саме так і незабаром станеться з ананасами, адже грядка з ними щороку збільшується у розмірі. Це відбувається тому, що ми їх постійно розмножимо. А зараз для вас майстер-клас з розмноженням ананаса.
А зараз буде майстер-клас, і нам потрібен ананас. Я сьогодні вам покажу, як можна розмножити ананас верхівковою розеткою в домашніх умовах. Для цього знадобиться плід ананаса, який можна придбати у торговій мережі. Необхідно ананас вибирати здоровими листками, без ознак підсихання, загнивання і без механічних пошкоджень. Верхівкова брунька теж має бути неушкодженою. Отже, ананас є. З плоду для посадки нам потрібна буде лише ось ця верхня частина. Далі маємо відрізати чубчик разом з 1 сантиметром верхньої частини. Зріз маємо підсушити 1-2 дні. Тепер ми маємо підготувати горщик, в який буде відбуватися укорінення. Для цього підійде горщик ємністю 1-1,5 літра. На дно горщика насипаємо шар дренажу. З цією метою ми використовуємо керамзит. Насипаємо шаром 1,5-2 см.
Решту об'єму ми заповнюємо ґрунтосумішшю з торфу і піску співвідношення 1 до 1. А далі висаджуємо верхівкову розетку в посудину. Встановлюємо розетку в горщик і ущільнюємо так, щоб розетка і листя розмістилися рівно, а основа плоду була добре прикрита. Ставимо горщик у злегка притімнене місце і не забуваємо поливати. Полив здійснюємо через піддон. І чекаємо. Уже через 3-4 місяці стане зрозуміло, яким буде результат. Ознакою вдалого розмноження стане відростання нових листків. А от загнивання серцевини повідомить вас про те, що спроба виявилася невдалою. Спробуйте! Ми змогли навчитися розмножувати ананаси, і у вас це вийде.